Отже, вирішив для вас записати міні-відео щодо останніх новин про зміни податкових правил США, що тепер деякі інструменти будуть обкладатися податком у розмірі 10% від усієї суми продажу для нерезидентів їхньої країни. А саме це торкнулося так званих публічно торгуючих товариств або PTP. Згідно Вікіпедії, PTP є комерційною організацією, яка належить двом або більше співвласникам, акції якої регулярно обертаються на ринку цінних паперів. Щоб претендувати на статус публічно торгуючої компанії, 90% доходу компанії повинно надходити з кваліфікованих джерел. Згідно закону, як правило, такі джерела доходу включають відсотки, дивіденди, орендну плату за нерухомість, ну а також будь-який прибуток від продажу нерухомого майна. При дотриманні цієї умови PTP не платять податки і, отже, можуть передавати більшу частину свого доходу за допомогою квартальних грошових виплат своїм інвесторам, що свого роду називається дивідендами. Так ось тепер, якщо ви будете власником таких цінних паперів у своєму портфелі інвестиційному, то починаючи з 1 січня 2023 року, якщо вирішите продати їх, то будете обкладатися 10% податком на всю суму продажу. І це найголовніший момент. Тобто податок не на прибуток, як зазвичай буває, а на всю суму, яку ви отримаєте після продажу. Навіть якщо продаж був зі збитком, то все одно заплатите податок. Наприклад, якщо ви купили акції такого PTP за $1000 і продасте їх за $1100 в січні, наприклад, 2023 року, то ваш прибуток склав якби $100. Ну і при нормальних умовах ви з того прибутку повинні заплатити податок. Ну, але з 2023 року, з січня місяця, ви заплатите 10% від цілої суми в $1100, тобто $110, тобто навіть більше, ніж ви заробили по факту на тій інвестиції. Скажу вам навіть більше, якщо ви купили акції на $1000, а продасте їх, наприклад, за $900, то з $900 теж заплатите податок в розмірі 10%. Ну, що є і так мінус, наприклад, навіть не 10% буде, а мінус цілих 19. Тому зарубіжні брокери почали висилати своїм клієнтам листи, попереджаючи про зміни, що відбудуться незадовго, поки закон не вступив в свою силу і що люди повинні з тим щось зробити, якщо в принципі хочуть. Зараз ви бачите лист від Interactive Brokers. Вони такий лист надсилають тільки тим людям, в яких в інвестиційних портфелях є компанії PTP і які потрапляють під даний закон. До речі, вони ще лишили список тих компаній. Ну а посилання на даний список я лишу в описі під даним відеороликом, але теж не забудьте поставити лайк. Я сам такого попередження не отримував, так як у мене немає таких цінних паперів в моєму інвестиційному портфелі.
Ну, а ви можете перевірити, в принципі, чи ви отримали таке повідомлення від свого брокера. Ну і теж можете перейти і подивитися, чи є компанії, якими ви володієте в даному списку компаній PTP.